Що стосується хімволокна, це питання обговорювалось на нараді, декілька разів вже обговорювалось питання. Там є пропозиції щодо подальшої долі такого великого підприємства. І тому, я думаю, що трошки пізніше з часом деяка інформація відносно цього питання буде. Це одне питання, відповідь на ваше питання. Наступне, те, що стосується підприємств будівельної галузі, я не хочу казати, що ми зробили, але робиться багато кроків. Те, це питання домобудівника. Там, ви знаєте чудово, що люди залишились без житла, зупинено, знайдений інвестор, який повинен добудувати і житло, яке люди повинні отримати по програмі, вони, вони отримають. Дещо не в тому часі, якому обіцяли, але пізніше люди отримають це. Також питання обласної адміністрації, я думаю, що є впевнений не в тому, що я зробив, а колектив займався також спільно з правоохоронцями, що Чернігівщина є стабільним краєм, в першу чергу, прояв сепаратизму, прояв інших негативних явищ, які в області могли відбутись, вони майже відсутні. Майже, я маю на увазі, дещо було питання по КАМАЗам, ви це чудово знаєте, але ці всі КАМАЗи повернуті в комерційні структури, і це питання знято.